З найбільших роботодавців в регіоні. В принципі, дуже рада, що у нас відбуваються такі заходи. В першу чергу цей захід популяризує сам регіон, популяризує місто наше. І нам, як компанії, дає можливість легшого працевлаштування, тому що, як ми це розуміємо, да, розуміючи, що Flex виступає генеральним спонсором, люди підсвідомо розуміють, що це компанія, яка підтримує працівника, це компанія, яка працює на здоровий спосіб життя, яка ніколи не залишить у певних ситуаціях. Так? Особисто для мене це дуже приємний захід, який залучає набагато більше туристів. Залучає набагато більше туристів в даний регіон. І так само, оскільки ми приймаємо на роботу не тільки з нашого регіону, а й з інших регіонів так само допомагає нам і в тому напрямку також.
Дуже вам дякую.
Та-дам! Та-дам!
Може.